Good morning. Ми сьогодні вирушаємо на пляж, на якийсь новий пляж, так що будемо показати по дорозі якісь моментики з В'єтнама і також як взагалі от виглядає пляж зимою у В'єтнамі, місто Нячанг. Ну, славно, значить, що треба запрягти жінку, виносити мусор. Вот. Так, інтересно, зараз контент буде, як міняти гроші у В'єтнамі. Курс у нас следующий. За 100 доларів ми получаємо приблизно 2,5 з копійками мільйона їхніх донг. Поїхали. Ви думаєте, що ми зараз прийдемо в якийсь банк чи до якогось бариг в якийсь обмінник? Ні, ребятки, дивіться. Привіт. I want change money.
Change money.
Change money, 100.
We will soup.
Окей. Sorry, I just, yeah, оп. Ребята, у нас за старий курс, за старі долари ви получите трошки менше денежок. Ну там, типа, не критично, вот там на 10 тисяч доларів буде менше. Обичний ресторанчик, в який ми прийшли просто біля дому, і ми тут поміняємо гроші. Вот. Hello.
Chào.
<laughs> Yeah.
До свидания. Happy birthday.
<laughs>
Happy New Year.
Ой, получили наших 2,5 мільйона донгів. Ми тепер мільйонери з Юлічкою. Юля, ти довольна, що ми мільйонери чи ні? Ребят, як ми визиваємо таксі у В'єтнамі? Дивіться, таке приложення Grab. Сюди ми вписуємо car. Я вже знаю точку, я собі вже вписав, куди ми вибираємо. American Cafe and Kitchen, 5 кілометрів. Нас звідси. Ну, дивіться, принцип роботи такий самий, як в Болту. Для розуміння, 90 тисяч — це у нас трошки більше 3 доларів. Таксі, вот, все, пожалуйста, минута. Минута, наш пан Бахо, Бахонахо, тип уже на місці. Сідаємо. Все, як я роблю? Я перевіряю чисто по номерам в приложенні і тут. І все, вот наш кентафурик, ми сідаємо.
Я пішла не в ту машину.
Hello, my friend. Hello. Все, ребятки, от такі на кожаних, знаєте, не тук-туки, на кожаних салонах. Вполне нові міцубішки. Вот, пожалуйста. І все. І сідаємо, балдеємо.
Я чуть не сіла.
Guys, приїхали ми в таку прикольненьку кофейню. Вот. Вже, ребятки, зараз ми йдемо десь шукати поїсти, оскільки тут у нас що? У нас тут немає, типу, що покушати, тільки кофе і десерти. А ми ще не їли. Поэтому нам треба немного покушать. Оскільки ми без байка, ребятки наші, на байку вже поїхали. Тут реально дуже прикольна територія, так, типу як ліманчик, такий залівчик, водичка прям голуба, класно. Все, зараз ми йдемо в ресторанчик.
Кушати.
А чого вони
Ребят, просто подивіться, який тут прикольний райончик, такі домики. Асфальт, реально, асфальт прям дуже класний. Так, ну що, ребятки йдуть уже. От у нас такий от ресторанчик Велмарт. Я подивлюсь меню. Опа, а менюшечка даже, конечно, на русском, но есть. Классно. Все, ребята, заходим, что-то покушать. Ми прийшли в заклад Велмарт. Хочу сказати, ми хочемо позавтракати. Ми вибираємо англійський завтрак 110 тисяч. Це у нас 4 долари за сніданок. Нам дають спеціальну форму, що саме ми хочемо на сніданок. І ми її зараз будемо заповняти. От отак от. А Юля що буде думати? Може, Юля хоче фітнес?
Я теж думала про фітнес.
Тобто, опція є за 4 долари рівно, це фітнес сніданок. Овсянка. Овсянка чи з яєчком, чи з маслом, чи з фруктами. Прикольно, інтересненько. Отак. Ми так же само арбітражники, криптовалютчики сидять, займаються важними ділами, тому що рекламка сама себе не настроїть. Так, ну що, зараз вам покажемо сніданочок від Юлі. А в дівчат, да, сніданок. Так, дивимося. Овсянка, овсяночка на молоке, да? Тільки чогось принесли яйця варене, джем, фрукти. А в тебе таке ж саме, да? Тільки сир. О! Оце пану Євгену сосисочку принесли і три яйця. Ну, це друге діло. Bon appétit ж, ребята. Так, у нас зараз буде квест быстро почистити три варених яйця. Саме лучше, ребят, от вам рецепт від пана Євгена, як зробити самі смачні яйця в вашій житті. Дивіться, ви ставите яйця варитись на 5,5 чи либо на 5,45. І у вас вони будуть самий балдеж. Так, ребят, вот такий от христианський завтрак. Дивіться, у нас тут три варених яйця, два кусочка багета і одна сосисочка. Зараз приносять ще кетчуп і буде починати наше кушання. Чек нам став 580 їхніх тисяч. Це буквально, ребятки, 20 чимось доларів за все наше кушання. Так що отак. Обирають пляж, куди піти. Ребят, ну саме головне, у нас вийшло сонечко, потужне, велике сонечко. Вот.
Я.
От, ребят, такий шикарніший транспорт, самый лучший для передвижения по Азії. Вот. А ми на такому транспорті, ми на ножках, на чіпачапах, на подкрадулях. Все. До встречи на пляжику. Бем! Що, ребятки, ми прийшли на такий, от, можна сказати, дикий пляж. Тому що, як бачите, тут немає ні людей практично. От. І дуже тихеньке море. І подивіться, які краєвиди. Так, ну що, Юля, як тобі трубочка з згущенкою?
Смачно, тільки трошечки сахаря в пісочок, знаєш, між зубками.
Присоединюсь на такі кушання, а ну.
Ну, тут ще горішки були.
Ребята, з підписчиками говоримо. Хочу вам сказати, що от реально прикольно. Пляж, трубочка. Ще би тут якась би мать би йшла, кукурузка би, і взагалі була би темка.
Кукурузка. Пиво таран.
Да. Так, тут є челендж зараз від Романа, піти мені попробувати дуріан. Ребята, хотіли попробувати дуріан, але чоловік каже, що тільки продає вообще цілими штучками, а нам нафіг цілий не треба. Так, походу, тут є десерти з дуріаном, і ми зараз тут от подивимося. Тут, коротше, китайська якась движуха, вони приїжджають, а на нас дивляться просто як на якихось бабуїнів, я вам серйозно кажу. Прям дуже сильно. Ребят, я дуже надіюсь, що мене тут хорошо видно. Так, дивіться. Ми зараз пробуємо вот таку от штучку. Це у нас мороженое з дуріана. Тобто, я вам реально скажу, сам дуріан воняє максимально, як тільки це. Це, походу, суфлешка з дуріаном. Ну це що, контент, підписчики, щоб вам було інтересно. А ну, давайте пробую. Бля. <laughs> Йобаний в рот. Короче, сільпо, птичье молоко, но з привкусом носками деда. Ребята, ми приїхали на новий пляж. Тут буквально в 5 минутах від того місця, де ми були. Трошки друга локація, але вона максимально інтересна. Зараз я вам покажу. От. Це, грубо кажучи, копанка така <laughs> цікава, дивіться. Просто там от море трошки далі, вони вирили таку от локацію. Тут такий прям піщаний білосніжний пісочок, дуже гарний. От. Все, знімаємо Юлю, по її желанию. Юля покрутилась.
Будеш кожне моє движення озвучувати.
Такий от сап, 75 тисяч донгов, це у нас 3 долари рівно такий оренда часик. В принципі.
Класно посиділися.
Ні, давай. Так, ребят, все, ми беремо, що ми беремо ці сапи, покатаємось трошки по цьому нашому басейнику. Вот пан, мені кажется, пан з Казахстана, зараз нас перевезе все і будемо купатись на сапах. Да, Юль?
Зала.
Так, ми прийшли в такий трушний містяк, то от богадельня. От, сидимо на таких в'єтнамських маленьких стульчиках, то есть, ну, стульчики отакі, бачите?
Да, щасливий устриць. Зараз закажемо якийсь устриць.
Счастливый краб.
І щасливого краба ми теж.
Счастливая креветка.
Юля, ти хто? Щаслива креветка чи щасливий краб?
Счастливая креветка, конечно. И счастливый краб.
Щаслива креветка. Мистер Крабс. Считаем ваши денежки. Итак, ребята, що тут такому меню? Ну, тут, понятно, ультра, ультра всі бюджетні ціни, thank you. Так, дивимося. Не знаю, Юлечка вибрала жарену лапшу з морепродуктами. Я не пам'ятаю, вірно, що хочу взяти устриці з сиром. Дивимося далі. Кстати, устриці коштують, дивіться, одна устриця коштує 20 центів. And please, one this, one this, and this. Несли такі от порції устриць. Дивіться, одна устриця коштує 20 центів. Це креветочок стала в 2 долари. Вона теж, типа, з якимось сиром і ще якимись штучками, непонятно. Вам взагалі, ребята, як?
Соус чи надпись? Кисло-острый. Очень вкусно.
Оцей, да?
Да.
Отакий соус, він взагалі непонятний, але подивимося. Ребятка.
О, скажи.
Так, за вас. Кока-кола пока хорош. Веточка. Вот здесь это покажи її. Очень интересный вкус. Ни на что не похожий на самом-то деле.
Но вкусно.
Но вкусно. Свежак. Вот. Прямо ж сейчас.
Соус смакните.
Рекомендуют соус. Конечно же, мы пробуем соус. Аміго! Вот таких креветок поніс. Просто як пісюни здорові. Так.
Устрички с орешками.
У нас тут полетіла отака от устричка. Бачите, вона в сирі. А, капає, капає, капає. Чесно, десь я вам скажу чесно, я устриць ніколи не їв. Так, поїхали. Пробуємо. Хто любить устриці, тому понравиться.
Вот я хочу с орешками взять.
От мені взагалі не понравилось. Ну, типа, я просто поняв, що. <laughs> Ну, я поняв, що я взагалі не фанат устриць. Вот. Ну, друга, такий простіший варіант. Ба-ба-ба-ба. Короче, ребят, устриця з орешками. Я покажу вставку на відео. Так краще. Оп, у нас тут, ребятки, такі креветочки на шпажках. Тоже скільки тут? Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Шість креветочок теж коштують 50 тисяч. Це у нас 2 долари за 5 креветочок. Чи назис. Тепер, внимание, порція лапши за 4 долари. Просто тут, я не знаю, вона максимально здоровезна. Всі возможні морепродукти, лапшичка, все. Правда, тут, знаєте, не в такому китайському стилі, до якого ми привикли, але в цілому прикольно. Итак, ребят, вот нам прийшов чек на 10 доларів, вот, 400 гривень. В принципі, ціна более чем окей, при тому, що ми двоє так нормально покушали, вот. Фух, ребята, все, цілуємо, обнімаємо, ми тепер їдемо домой.
І отак от, ребят, виглядає наш закат. Ми вже приїхали в центр города, там, де ми зараз проживаємо. Зараз я хочу сказати, що я йду за фруктами. Ми вкусненько поїли морепродуктів і хочеться чогось сладенького. А сладенького що? Це будуть фрукти. Як вам чорноморська креветка в цьому році? Ну, мені кажеться, прям взагалі нормально стало, да? Just want buy fruits, yes. Так. З прикольного, дивіться, ребят. Нарізаний ананас 1 долар. Нарізаний манго 1 долар. Гранатик трошки більше долара. Джекфрут 1 долар. На що я купляю? Це банани, вони мега сладкі, мега вкусні, манго і ананас. Так що зараз будемо ми общатися і купляти. Дивіться, завжди треба попросити попробувати. This 1 kilo and cut. За 1 долар получаємо кілограм нарізаного манго. Це ж повний балдеж, мега нереально. Ну і зараз візьмемо по мелочі ананасика і ще якихось приколів, тому отак. Все, у мене кінчається пам'ять. Дякую вам за просмотр. Надіюсь, це був класний влог, вам понравилось. Цілую, обнімаю вас, мої сладенькі, сахарні. Муа!